Інфоциганство – критика епідемії порожніх обіцянок та шахрайства на довірі. Вступ, цифрова чума сьогодення. Сучасний інформаційний простір перенасичений пропозиціями швидкого успіху, легких грошей, ідеального тіла чи миттєвого просвітлення. Соціальні мережі перетворилися на ринок, де кожен охочий, незалежно від реальних знань чи досвіду, може оголосити себе експертом, ментором чи гуру. Це явище отримало в народі влучну назву інфоциганство. Хто ж вони, ці інфоцигани? Це продавці ілюзій. Люди, які будують свій бізнес на продажі загальнодоступної, поверхневої або відверто неправдивої інформації, запакованої у яскраву, емоційно заряджену обгортку. Їхній головний товар – це не знання, а надія і мрія, помножені на дефіцит критичного мислення у цільової аудиторії. Анатомія інфоцигана – від дилетанта до мільйонера за тиждень. Ключова проблема інфоциганства полягає у повній невідповідності між декларованою експертністю та реальним професійним рівнем. Показна розкіш як маркетинг, їхня компетентність демонструється зовнішніми атрибутами, орендовані дорогі авто, фотографії з відпочинку в Дубаї, купи готівки та обов'язкові історії успіху на мільйонні чеки. Ця нарцисична демонстрація багатства є ключовим інструментом, що апелює до заздрості та бажання легкої наживи. Як влучно зазначають критики, бізнесмени займаються своїм бізнесом, а курси продають ті, хто має лише талант їздити по вухах. Універсальна експертність без підтверджень, справжній фахівець витрачає роки на опанування вузької сфери. Інфоциган же готовий вчити відразу всьому. Цей дилетантизм – перша і найяскравіша ознака шахрайства. Їхні курси рідко мають наукову чи практичну основу, натомість вони пропонують авторські методики, перевірити ефективність яких неможливо. Вода та загальні фрази, зміст курсів часто є компіляцією знань, які можна знайти у відкритому доступі. Відсутність конкретики, практичних інструментів та відповідальності за результат – це фундамент їхньої освітньої програми. Кейси шахрайства, коли ілюзія руйнується. Справжня сутність інфоциганства стає очевидною, коли їхні підопічні, використавши всі секрети, не отримують обіцяного результату, а правоохоронні органи та журналісти починають розслідування. Приклад один. Продаж неіснуючого успіху. Чимало фінансових коучів пропонують курси зі швидкого заробітку на трейдингу, криптобіржі чи запуску бізнесу. Коли учні зазнають збитків, вони виявляють, що гуру сам ніколи не працював у цій сфері. Його реальний бізнес – це продаж цих самих курсів.
В Україні та світі є десятки випадків викриття інвесторів, які насправді не мали жодного досвіду управління капіталом, крім продажу свого унікального навчання. Їхня схема – піраміда, де прибуток генерується лише за рахунок залучення нових покупців курсів, а не від успішної комерційної діяльності. Приклад два. Шахрайство під виглядом езотерики та особистого зростання. Цей сегмент найменш регульований. Численні енергопрактики, коучі долі та майстри бажань за великі суми продають послуги, що не мають жодної доказової бази. Наприклад, курси енергетичного очищення або притягнення грошей, які по суті є лише сеансами групової психотерапії з елементами маніпуляції. Учасники, перебуваючи в атмосфері ейфорії та спільноти, відчувають тимчасове полегшення, але їхні фінансові чи особисті проблеми залишаються невирішеними, а кишені – спустошеними. Психологічна пастка, чому люди платять і мовчать. Найсумніше в цій ситуації – це готовність тисяч людей платити за порожні обіцянки. Синдром чарівної пігулки – люди шукають найкоротший шлях до вирішення проблем. Інфоциган продає саме це – ілюзію, що не потрібно важко працювати чи довго вчитися, а потрібно просто знати секрет. Сектантський маркетинг. Багато інфоциганських спільнот створюють закриту атмосферу обраних, де будь-яка критика швидко блокується. Коли людина вже витратила значні кошти, їй психологічно важко визнати, що її ошукали. Легше звинуватити себе «я недостатньо старався», ніж визнати гуру шахраєм – це механізм, який чудово використовують для підтримання міфу про успіх. Висновок – як захистити себе. Боротьба з інфоциганством має відбуватися на законодавчому рівні, посилення відповідальності за шахрайство та індивідуальному. Для захисту необхідна лише одна річ – критичне мислення. Перш ніж платити, варто поставити собі кілька запитань. Чи має ця людина реальні, перевірені успіхи в галузі, якій навчає? Перевірте її публічний бекграунд, а не лише видумані історії. Чому він ділиться секретом мільйона за невелику суму? Якщо метод такий ефективний, чому експерт не масштабує його самостійно, замість того, щоб заробляти на потоці продажів курсів? Яка юридична відповідальність гуру за результат? Як правило, її немає. Справжній успіх – це результат наполегливої праці, знань, ризику та постійного навчання, а не купівлі чарівної пігулки від чергового продавця ілюзій. Довіра – це не інвестиція, а вразливість, яку шахраї вміло експлуатують. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.